Миколаївські волонтери та влада просять Міністерство аграрної політики допомогти військовим із житлом. Йдеться про морських піхотинців, які разом із сім'ями залишили анексований Крим. Волонтери знайшли будівлю, в якій можна облаштувати квартири. Споруда належить МінАПК. Передати її треба на баланс Міноборони. Чому із цим зволікають, дізнавалася Вікторія Лакезіна.
Ось ця будівля – колишній комбінат підготовки колгоспних працівників. Вона у селищі з військовою назвою «Полігон» за десять кілометрів від Миколаєва. На першому поверсі були навчальні класи, вище – готель для студентів.
Например, внутри третий этаж, там были проблемы.
Уже двадцять років будівля стоїть пусткою.
Сейчас нужно приложить руки, чтобы там жить. Здесь было раньше свет, э, отопление централизованное было. Сейчас его у нас в поселке с две тысячи второго года нет. Дальше канализация, естественно, сейчас не работает.
Цей будинок знайшли миколаївські волонтери, які опікуються морськими піхотинцями із Криму. Кажуть, тут можна облаштувати близько тридцяти родин.
Мы проверили, и мы, как волонтерские организации, готовы ребятам оказать помощь в какой-то поддержке, финансовую помощь в ремонту, для того, чтобы подключить все эти коммуникации, для того, чтобы у них было какое-то жилье.
Майор Ростислав Ломтєв, заступник командира першого батальйону морської піхоти, разом із своїми підлеглими залишився вірним присязі та виїхав з родиною з Криму.
Маленький ребенок, то есть нужны какие-то условия для того, чтобы.
Зараз винаймає житло власним коштом, каже, і він, і колеги левову частку зарплати витрачають на оренду.
Да, на протяжении практически, ну как не года, может быть, восьми. У военнослужащих э, рядового состава, скажем так, от трёх тысяч гривен зарплата. Э, старший офицерский состав, ну, у нас майоры, да, около шести. Один из офицеров, старших офицеров, снимает жилье за две с половиной тысячи гривен в месяц. Семья большая, и нужно где-то размещаться.
Але споруду у селі Полігон треба передати на баланс Міністерства оборони. Наразі будівля належить МінАПК.
Нам би було б цікаво отримати офіційну інформацію або від районної, або від обласної інформації, вивчити це питання, якщо там дійсно є проблеми. По-друге, в принципі, різні варіанти можна розглядати аж до передачі в комунальну власність цього приміщення.
В облдержадміністрації визнали, що зволікали, адже волонтери знайшли споруду ще у серпні, але нині запевнили, що запит відправили.
Проголосите, значит, будете слушать и видеть уже. Есть здесь просьба, а, значит, чтобы Министерство агропромышленного комплекса в лице министра дало окреме доручення, рассмотрело вопрос о передаче с баланса, значит, Министерства агропромышленного комплекса на баланс Министерства обороны. Министерство обороны говорит, что мы не возражаем принять на баланс э, данное предприятие, да, данный объект.
Паперова тяганина може тривати кілька місяців.
Министра агропромышленного комплекса.
Будівля стоїть зачинена та охороняється, тож волонтери і військові не можуть почати ремонт або хоча б зайти всередину та оцінити обсяг робіт. Вікторія Лакезіна, Ірина Румалійська, Сергій Осецький, Олександр Колосов, Перший національний.